Захищати права пенсіонерів знову активно береться Партія пенсіонерів України. Її волинський осередок впродовж останніх дванадцяти років не займався суспільно-політичною діяльністю. На позачерговій партійній конференції обрали нового голову Григорія Ощепкова.
Мені подзвонили з Києва люди, які вже знову реанімують цю роботу, щоб я возглавив обласну організацію Партію пенсіонерів України. Ну, я дав згоду. Ми зараз сьогодні у нас буде конференція позачергова, на якій виберуть просто голову.
Новообраний голова розповів про мету відродження політсили.
Пенсіонери і в складі, ну, голосуючих людей складають сорок відсотків. І уявляєте, яка це сила. А ми так дивимося в Верховній Раді, як тільки починають якісь реформи приймати, першим ділом пенсіонерів обдирають, здирають останню шкуру. То п'ятнадцять відсотків десь заробить пенсіонер пару копійок, з нього п'ятнадцять відсотків пенсії. Ну, коротше, всі починаються з пенсіонерів. Ми хочемо себе починати захищати.
В обласній організації Партії пенсіонерів України не приховують намірів взяти активну участь у наступних виборах до місцевих рад.
Ми обов'язково хочемо, щоб наша партія прийняла участь у виборах у міські, районні і обласну раду. Для того, щоб були наші люди, щоб уже, як кажуть, ми це не значить, що тільки пенсіонери можуть бути. Наша партія відкрита для всіх і для молодих, тому що у всіх майбутнє буде наше. Це на мене дивіться, це ваше майбутнє. Значить, треба, щоб у нас були нормальні, гарні, як кажуть, люди, які могли працювати і в радах, і все, але повинні вони знати, що це наша партія, що це ми їх підтримали, що ми їх туди провели.